Вітаю вас, дітки! Відгадайте загадку. Сонце луг поцілувало, все довкола жовтим стало. Дуже сонечко пригріло, жовта фарба побіліла. Літній вітерець повіяв, білий килимок розвіяв. Це кульбабки. Дітки, роздивіться цю маленьку чудову галявину з жовтими квітами. Це розквітли кульбабки. Давайте розглянемо будову квітки, що вона має. Кульбабка має корінь, що знаходиться у землі, стебло, листя та квітку. Біологічною особливістю кульбабки є те, що вона закривається перед дощем. Бачите, закрилися квітки. Ще однією особливістю: о 14 годині кульбабки лягають спати. Це рослина біометр. Послухайте скоромовку. Бубоніла діду баба, ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять 100 маленьких кульбенят. Білі пушинки – це насіння. Дме вітер і розлітаються насіння далеко в різні боки. Падають на землю і проростають, з'являються нові квіти. Кульбаба – це лікарська рослина, яку використовують у медицині для лікування. З квітів люди варять варення, до кульбаб прилетають комахи, бджоли, джмелі, метелики. Вони їдять одуванчиковий солодкий нектар, а бджоли потім роблять з нього мед. Кульбабка так любить сонечко, що завжди не зводить з нього свій погляд. Вона слідує за ним своєю головкою квіткою. Кульбабка – квітка дика, так як за нею ніхто не доглядає. Зростати вона може всюди, де заманеться.